Сьогодні в відео: Георгій Бущан може залишити «Динамо». Кріштіану Роналду отримає акції відомого клубу. Ерік Тен Хаг продовжить тренерську кар'єру в Бундеслізі. Ліонель Мессі може повернутись в Барселону. Купівля італійської Верони американською компанією. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Василь Сачко повертається у футбол. Фахівець очолить аматорський клуб «Тростянець». Скаути Кривбасу знаходяться в пошуках гравців на три позиції – це лівоногий центрбек, вінгер та форвард. Очікується, що ставка тут буде зроблена на закордонний ринок. Кевін Келсі переїжджає в Портленд Тімберс. Вартість трансферу шість мільйонів доларів. Також передбачені додаткові бонуси для «Шахтаря». Керівництво та тренерський штаб «Чорноморця» у міжсезоння мали визначитися з необхідністю і можливістю продовжити оренди трьох футболістів. Станом на сьогодні ухвалено спільне з «Шахтарем» рішення щодо продовження угоди з опорником Кирилом Сігєєвим. Що стосується вінгерів Владислава Калина і Івана Петряка, то вони повертаються до клубів, яким належать. Георгій Бущан може залишити «Динамо». На основного воротаря киян претендує один з клубів Саудівської Аравії. Представники екзотичного чемпіонату вже заявили про свій інтерес і готуються зробити офіційну пропозицію. Вартість футболіста становить сім мільйонів євро. Мілан приєднується до боротьби за Єремая Ернандеса. Італійці обіцяють йому ігровий час, Челсі також хоче підписати футболіста і вже запропонував десять мільйонів євро. Гравець Кривбасу Джихад Бізімана може залишити команду вже найближчим часом. В півзахисника спливає контракт через півроку, і гравцем цікавляться клуби з Казахстану та Китаю. На домашньому зборі Інгульця перебувають шість футболістів, які можуть підсилити склад команди. Серед них Єгор Князєв, Антон Демченко, Олександр Жовтенко, Назар Гаврилюк, Віталій Фарасєєнко та Олександр Дихтярук. City Football Group виграв боротьбу за центрального захисника Вальядоліда Джума Баха. Наразі Вальядолід дуже близький до того, щоб продати гравця, і сьогодні вранці відбулися переговори з обміну документами. Кріштіану Роналду володітиме п'ятьма відсотками Аль-Насра після продовження контракту. Реал Мадрид не бачить жодних шансів на те, щоб Ліверпуль відпустив Трента взимку. Барселона впевнена, що Араухо залишиться в клубі і не піде в січні. У вівторок відбувся новий раунд переговорів за участю Деку, під час яких гравець повідомив, що готовий залишитися в клубі, незважаючи на зусилля Ювентуса. Борусія Дортмунд розглядає Тен Хага на посаду нового головного тренера. Керівництво клубу поки зберігає довіру до Нурі Шахіна, але в Борусії одна перемога в семи останніх матчах. За Гонсало Гарсією стежать кілька клубів Бундесліги, і вони готові підписати його влітку. Галатасарай обговорює можливий трансфер захисника Дієго Карлоса з Астон Вілли.
Переговори між клубами перебувають в активній стадії. Офіційно Тьяго Альмада – новий гравець Ліона. Це оренда до кінця сезону. Челсі відкликав Трево Чалобу з оренди в Крістал Пелас. Рішення було ухвалене Енцо Марескою і керівництвом клубу після численних травм, а також тим фактом, що деякі захисники, як очікується, покинуть клуб цього місяця. Монако веде переговори про підписання Луки Йовіча з Мілана. Офіційно Роберто Фернандес перейшов в Еспаньол із Браги. Це оренда до кінця сезону з правом викупу. Педро Артур – новий гравець Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це оренда до кінця сезону. Альберто Коста перейшов у Ювентус із Віторії Гімарайнш. Вартість трансферу дванадцять з половиною мільйонів євро плюс бонуси. Контракт підписано до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Войо Кулібалі перейшов до Лестера з Парми. Вартість трансферу три мільйони фунтів. Контракт підписаний до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тео Ндіка Матам – новий гравець Олександрії. Французький лівий захисник підписав контракт за схемою один плюс один. Реал Мадрид хотів би продовжити контракт із Вінісіусом, але якщо він захоче піти, клуб призначить за нього певну ціну. Арсенал купить Мартіна Субіменді за шістдесят мільйонів євро наступного літа. Сиріль Нгонге може покинути Наполі і останніми днями був запропонований Мілану. Клуб розглядає його як варіант у разі продажу Чуквуезе. Наполі готовий віддати бельгійця в оренду з опцією викупу, але оцінює гравця приблизно в дев'ятнадцять мільйонів євро. Всі в Реал Мадриді знають, що після Карло Анчелотті тренером клубу стане Хабі Алонсо. Лестер планує воз'єднатися з Беном Чілвелом. Контракт Фоде Балло-Туре з Міланом закінчується в кінці сезону. Мілан працює над його продажем. Гавр проявив інтерес до лівого захисника. Офіційно Артур Ременяк покинув Минай. Андрій Різник – новий гравець лівого берега. Мілан не змінив своєї думки щодо Окафора, який залишається виставлений на трансфер. У найближчі кілька годин Монкада проведе зустріч з агентами, щоб спланувати наступні дії. За кордоном, особливо в Німеччині та А П Л, триває робота над пошуком найкращого рішення. Офіційно Баварія підписала вінгера Лос-Анджелеса Баджунга Дарбоя у другу команду. Якщо Реал Мадрид вилетить із Кубку Іспанії сьогодні, то Карло Анчелотті буде звільнений. Мілан чекає на рішення Решфорда. Агенти футболіста зустрічаються з клубом. Після цього Манчестер Юнайтед повинен вирішити, чи приймати безкоштовну оренду з виплатою частини зарплати. Ціна купівлі гравця може бути обговорена пізніше. Ліонель Мессі може повернутися в Барселону на правах оренди в міжсезонні Ем Ел Ес. Згідно з новим контрактом, футболіст отримає можливість покинути Інтер Майамі на правах оренди на кілька місяців під час міжсезоння. Аргентинець незадоволений тим, як він попрощався з Барселоною, і вже давно думав над тим, щоб повернутися хоча б на незначний період. Астана може підписати Бені Макуану. Контракт Енріке Агілара із Зальцбургом закінчується в кінці сезону. Мілан зробив запит щодо можливості підписання молодого нападника як вільного агента в липні. Хансі Флік не розраховує на Ансу Фаті. Тренерський штаб і оточення гравця вважають, що цього місяця футболісту краще піти. Офіційно Володимир Білоцерковець став гравцем Луганської «Зорі». Чикаго Фаєр веде переговори про підписання Неймара цієї зими.
Клуб М Л С пропонує бразильцеві дворічний контракт. Центрбек словенського клубу Мура Леард Садріу потрапив до сфери інтересів Л Н З. Черкаський клуб хоче підсилити лінію оборони, а захисник збірної Косово є одним із варіантів. Арсенал, Манчестер Юнайтед і Тоттенгем стежать за Бріаном Мбеумо. Ніхто ще не вжив жодних дій щодо камерунського гравця, але за його ситуацією необхідно стежити до кінця трансферного вікна. Іспанський захисник мадридського Реала Рауль Асенсіо може покинути клуб. Футболіст незадоволений своїм ігровим часом, і якщо командою продовжить керувати Карло Анчелотті, то він може піти в оренду. Американська компанія Presidio Investors купила Верону за сто тридцять мільйонів євро. Манчестер Юнайтед вимагає вісімдесят мільйонів євро у Наполі за Алехандро Гарначо, сам аргентинець не проти переходу. Неаполітанці вважають цю суму занадто високою і готові запропонувати лише сорок п'ять мільйонів євро, включно з бонусами. В якості альтернативи Гарначо Наполі розглядає варіант з орендою Тімо Вернера. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.